В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Позаминулого туру і здобув вольову, скажімо так, звитягу. Ну, і в першому турі непоганий поєдинок був з Брукліном. Нічия. Тоді розійшлися команди. Перший момент і забивають Земан.
Так, дякую усім нашим глядачам. Ми вже перетнули позначку у 10 лайків, уже навіть 12 набралося. І давайте рухатися далі до 20. А зараз Земан продовжує атакувати.
Ну так, трішечки гостріше у таймі першому. Не пригадаю, крім удара Ельдара Шульги з носка. І, можливо, зараз дубль номер 2 від Шульги. Шульга, але браво зараз Пономаренко. Точніше, Пастушенко блокує цей постріл. І Земан, на мою суб'єктивну думку, у таймі першому саме по моментах виглядає гостріше. 2-0.
Потрібен удар. Ілляшенко. Ще одна спроба. На місці Омельчук, але Гудзенко вже нікуди не поспішає, оскільки розуміє, що час. Шановні любителі, розпочинається другий тайм у протистоянні Сокола та Земана. Розпочинається тайм із моменту Земана. Земан наразі перевага в два м'ячі, комфортний результат, але зелено-чорні все-таки прагнуть збільшувати свій гандикап, аби не допустити якоїсь неприємної осічки. Зараз Сокол відповідає своїм моментом. У Сокола насправді у першому таймі Ілляшенко аут для своєї команди заробляє. А зараз пробиває капітан і робить рахунок 3-0.
Сичевському там добити не вдалося. М'яч пішов на кутовий. Гордійчук, незручна йому передача. Ну що, ворота порожні, можна закривати. Питання переможця. Мітін. 4-0. 4-0, друзі.
Перейшов на чужу половину поля, залишає м'яч для Віталія Кривицького. Кривицький на Сичевського. Константин повертає на 22-го номера, той грає на Шульгу. Удар непогано, 4-1. Сокіл гри.
Завдяки підключенням Костянтина Сичевського на чужу половину поля. Зараз Дзигасов обігрує суперника. Дзигасов! Добивання Мітіна! Іде м'яч, а м'яч таки в воротах опиняється. Дуже дисципліновано захищається Земан. Земан намагається діяти щільно і передусім центральну зону перекривати, але зараз пробиває. О 17:00 за розкладом повинен розпочатися фінальний двобій за участю Софії та Голден Стейт.
Ну, бачимо ми після слів Богдана, який момент зараз Сиворакша 5-2. По-перше, лише одну поразку має, так? Удар зараз і браво, блокує цей. Бачимо і Дистракшн не безгрішний втрати очків, так? Однозначно Літкар, той же КМВ. Тому буде дуже цікаво, який гол зараз Шульга забиває.
Так, 3 секунди залишається. Остання атака, останній удар. Гудзенко пробиває. І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Ось тепер Земан.